Те, що там Росія каже, я вас дуже прошу. Я був в деяких кабінетах геометрично різних і бачив різні карти. Бачив карту бойових дій на території України, яка виглядає, так, скажімо так, ну, дивно, а також бачив і інші карти. Тобто у нас різні чомусь карти реальних бойових дій в Україні. Ну чому в Росії, зрозуміло, в Україні, Росії, в Європі, в Сполучених Штатах Америки. І в якийсь момент ми все це узгоджуємо, розуміємо, де є ті чи інші проблеми, а де є ті чи інші маніпуляції. І тому ситуація в Покровській, вона складна. Вона там, ну, дивіться, всі їх сили. Там, ви знаєте, що в цьому напрямку 170 тисяч зосередження ворога. Дуже багато. Ну, прям дуже. І на ранок я розмовляв з главкомом, змін в Покровську немає. В Покровську є русські, наші їх знищують, знищують потрохи. Так? Тому що, ну, треба берегти також особовий склад. Просто бігти там, а вони звідкись з цієї чи іншої будівлі, вони там ховаються. Василь Васильович, не знаю, ми...
Я, пане Гаранте, з вашого дозволу, додам декілька слів.
Да, будь ласка.
Знаєте, коли ми говоримо за Покровськ, перш за все потрібно подякувати і ЗСУ, і всім силам оборони, які мега професійно, мега віддано там працюють. Але почати з того, що ворог вперше задекларував, що ми ось-ось на днях його візьмемо 1 рік і 3 місяці тому.
Так і є.
За цей час вони пройшли 7 кілометрів. От мегапотужні фахівці в загальновійськовому напрямку, росіяни, ну в кавичках, зрозуміло, всього-навсього пройшли 7 кілометрів. Але вбитими вони втратили десятки і десятки тисяч. Я мовчу за поранених, але сьогодні там всі поєднали сили. Ну, президент вам каже, наскільки потужне у них угруповання, проте воно стримується і щодня їх просто перемелюють, а їх відправляють на убій.
Коли кажуть, важливий момент, вибачте, Василь Васильович, от кажуть, наприклад, наші фахівці, і важливо, щоб вони казали, аналітику вам показували з обох боків.
Да, вибачте.
Тоді можна зрозуміти, наскільки важко, але не тільки наскільки важко нам, наскільки важко і їм. І це важливо зрозуміти, тоді ви будете порівнювати і розуміти всю ситуацію, не тільки її складність, але що там відбувається. Як один з прикладів.
Вони домінують дронами і дронами контролюють логістику. Але при цьому ви повинні розуміти, що ми також домінуємо з іншого боку дронами і також блокуємо їх логістику. І якщо коли ми кажемо, що наші хлопці, коли, вибачте, в деякі моменти, світла погода, точно не будемо про деталі, йдуть там 5-10 кілометрів, буває таке, пішки, так? Якщо є насичення велике дронів і технікою не підвезуть хлопці, то ви повинні подивитись на той бік і зрозуміти, звідки русські йдуть пішки. Ви побачите, що там десь в районі кілометрів 25-30 йдуть. Тому потрібно зрозуміти, що йде серйозна, серйозна битва за Покровськ. Їм поставили завдання взяти цей Покровськ. Наш Покровськ взяти. Саме це місто взяти. Тому що вони не змогли взяти Суми, не змогли взяти вони Куп'янськ. Вони розуміють, що Куп'янськ програють. Все. Іде вичистка, також непросто, але все вже зрозуміло. Там до річки наші вийшли сили, блокували їх, вони вже так не можуть проходити навіть поодиноко складно. Тому зрозуміло, що це вони програють, це вони програли. Так, Добропілля абсолютно зрозуміло, Запоріжжя зрозуміло, вони будуть боротися за це. І піднімати максимально, каже Путін, що він там поїде в Покровськ. Так залюбки, якщо він приїде в Покровськ. Ну всі будуть аплодувати. Ми розуміємо, чим все закінчиться.
Пане президенте, чи є загроза оточення і чи розглядається варіант того, що задля збереження особового складу?
Колеги, дякую. Будь ласка.
Ось сьогодні немає оточення, а Покровську наші сили контролюють ситуацію. Безумовно, там з усіх боків є напружена ситуація з ворогом. Пам'ятаєте ситуацію з Курською операцією? Пам'ятаєте інформаційно, як це все було? Дуже багато різного, що у нас 5 чи 8 тисяч, вони сказали, в оточенні. Що було брехнею, ніяких там 5-8 тисяч, ну нікого не було в оточенні. Всі ж розуміють, командири, вони на місцях, вони розуміють, як можна допустити оточення. <clears throat> Не можна. Люди важливіші за будь-що. Всі це розуміють. Але ви повинні знати, вони не домінують сьогодні Там їх багато, багато. Ну сказати, що вони перемагають Україну, це неправда.
Лише служба більше, буває дні більше 100 чоловік нищимо, це з відеопідтвердженням офіційно, я вже мовчу за інше. Тобто там просто перемелюються дуже великі ворожі сили, але їх туди відправляють, розумієте? Це і є різниця між нашими країнами. У них діє принцип «НІ шагу назад», як в 43-му році Сталін прийняв рішення. Стоїть заградотряд з кулеметом, і варіантів немає, тільки вперед. Ми ж з свого боку працюємо правильно, з врахуванням сьогодні всіх тих принципів, власне, за які ми боремося, всіх демократичних цінностей.